Привіт! У нас сьогодні буде будинок на огляді в селі Жерденівка Гайсинського району. Будинок непоганий, я би сказав, він бюджетний. У ньому все є для життя. Ми зараз проведемо цей огляд і я вам все покажу. Значить, все починається з такої вулиці. Ось така вулиця і тут така вулиця. Отам далі, де ті дерева, то йде траса, там он поїхав бусик. Сюди йде в нас дорога. Ця дорога, я не знаю, 300 метрів і виходить на асфальт. Криниця знаходиться ось тут. Значить, в будинку є світло і, відповідно, дана криниця, від якої можна кинути насос, трубами провести сюди, і буде у вас водичка у дворі і в хаті. Це той, хто хоче. Ну, давайте зробимо огляд самої будівлі. Значить, перекрита вона шифером, обмостки немає. Обов'язково потрібно буде зробити. Ну, вугли всі на місці. Ніяких таких тріщин я не бачу. Аж прямо страшних. Так, а там порядок. Ну, дивіться. Все в неї в порядку. Тут у нас щось є, але воно, бачите, не відкололося, просто це хата глинобитна, обкладена кирпичом. Ось такий вигляд вона має. Піддашки не підбиті. Ну, так колись жили люди. Значить, одне, що обмостки я не бачу. Далі, це в нас є сам фасад даного будинку. Ось так виглядає будинок. Значить, зараз ми пройдемо. Ось такий вигляд має сам будинок. Мала бути веранда, але ніхто її так і не зробив, просто така площадка. Почнемо із погріба. Фонарика не маю, але вам покажу. Погріб є туди, він великий.
Ну, завузький, як по мені. Оце все приміщення, це все погріб. Ну, тут мала бути якась кухня, мабуть, але так цей проект був заморожений. На сьогоднішній день тут є склад. А погріб, оце вся територія, це такий погріб. Погріб гарний, великий. Ось це приміщення, воно виглядає ось так. Там дровітня, фірточка на город. Ну і давайте пройдемо до хліва. Хлів виглядає ось так. Хлів глинобитний, перекритий шифером. Ну і вигляд такий бодрий в нього. Його би помастити, побілити, і було би краса. Ага. Тут у нас сама звичайна майстерня. От. Верстак, циркулярки. От. Слідуюче приміщення у нас, ага, це вже хлівчик. Хлівчик має в нас і клітку для свиней, жолоб для корови, ну, зрозуміло, або кози. Слідуюче приміщення. Ага, це продовження, друзі, хліва цього ж. Він тут у нас так іде. Хлів в гарному стані, дивіться, делини як ідуть. Ніде не запрівші, не зогнивші, бо в хліві це є проблема. Бачите? Зараз ми подивимося там, де корова ще стояла. Так, це хлів. Ой, ти ще є одне приміщення. Так, і тут є для курей курничок такий. А? Прямо ось так воно виглядає. Да? Так, і того 4 приміщення в даному хліві. І відійду вам подальше, покажу загальний план. Вигляд ось такий. Подвір'я, сама хата. Ось так виглядає все. І відповідно недобудований склад. Чи це літня кухня. Ну ось таке. Йдемте, подивимося на город.
Оскільки він продається, то тут десь, я думаю, до 40 сотих. Город йде аж в самий низ, це дуже далеко йти. Тут зараз посіяв хтось ячмінь чи пшеницю. Я не підходив близько, не дивився. Але ось така територія велика. Считайте, це ці дерева входять сюди і аж туди по ту дорогу. Оце донизу все йде до річки. До річки. Так. Ну, кролячі клітки є, той, хто хоче кролики тримати. Давайте проведемо огляд самого будинку. Заходимо в будинок. У нас є самий перед хід на горище. Тут у нас коридор і така кімната велика, гарна із печею. Подивіться, яка піч з лежанкою. Ой-ой-ой. Дивіться, яка краса. Далі у нас звідси є кімнатка. От. Все охайне, все прибране. От. Ось така кімнатка. Так виглядає ця кімната. А тепер давайте підемо в слідуючу кімнату. Ось, це у нас прям така кімната. Вигляд має ось такий. І переходимо в ще одну кімнату. Це холодна хата, я так зрозумів. Кімнатка прямо така. Непогана. Ще стану з цієї сторони вам. Ось так от виглядає. Є диван, є столик, шкафи. На перший час якісь стула. От. Так. І тут у нас кровать є. Все виглядає ось так. Ось такий у нас получився огляд будинку. Ціна на даний будинок 4 тисячі доларів. Всі документи зроблені і чекають, значить, на вас. Відповідно, я б сказав би, що будинок придатний для життя. Навіть сьогодні бери масти і переходь сюди, і можна вже жити. Да, водичка там, пожалуйста, трошечки добавте грошів. От, і у вас вийде водопровід прямо в будинку. А ви пишіть в коментарях, Як вам даний будинок? Як вам дана природа? Тут теж у нас берег, тут теж у нас є долина. Пишіть, мені було б цікаво почитати. Також не забувайте, той, хто не підписався, підписатися. Це важливо, реально важливо. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.